Пам'ятаєш собаку Чейсер? Якщо ні, знайомся. Бордер Коллі, яку називали найрозумнішою собакою у світі. Вона знала 1022 слова, не «сідай» і «дай лапу», а назви іграшок, дії, комбінації слів. «Чейсер, принеси зеленого бегемота». І вона реально тягнула зеленого бегемота, а не рандомного плюшевого бобра. Ну ти розумієш, якби вона пішла до школи, вчителька плакала б від щастя. Її власник, доктор Джон Піллі, американський психолог і професор. Саме він перетворив гру з м'ячиками на наукове дослідження десятиліття. Він не просто вчив Чейсер словам, а пояснював їй концепти, наприклад, різницю між дією «принеси» і об'єктом «жабка», або як знайти новий предмет за виключенням, якщо вона ніколи його не бачила. Цікаво, що у Чейсер не було ніякого суворого дресирування. Усе навчання базувалося на грі, мотивації, довірі і регулярності. 4-5 годин у день, роками, із задоволенням з обох сторін. Ще одне диво. Чейсер не просто запам'ятовувала, вона розуміла. Наприклад, могла принести предмет із категорії «м'який» або знайти новий, використовуючи логіку. Типу, я знаю ці усі, але оцей новий, отже, це те, що питають.
Слова? Та я знаю три: їжа, гуляти і не можна, але користуюсь тільки першими двома.